Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні ми проводимо неофіційну робочу зустріч з міністром оборони.
Ну, практично вже більше року, тоді, коли ми ведемо бойові дії на сході України, ви поруч з солдатами, офіцерами Збройних сил України, ви допомагаєте і допомагаєте людям, які проживають в Україні, отримати інформацію об'єктивну і те, що коїться на фронті, допомагаєте Збройним силам України відчувати те, що вони захищають свою землю, і <clears throat> мати впевненість в тому, що вони виконують свій святий обов'язок по захисту держави і роблять це абсолютно правильно. Я хотів би сказати вам велике спасибі за те, що ви є не тільки фахівцями своєї справи, а ви є патріотами України, тому що дуже часто ви ризикуєте своїм життям, виконуючи ті обов'язки, які передбачені вашою професією.
Управління комунікацій. Центральному друковому органу «Народна армія». Нагородити грамотою Міністерства оборони.
Я їх видавав, ви тут переводили, зараз я нам наше розслідування цього.
Пузакова.
Сміливі дії, які ви здійснюєте тоді, коли знімаєте.
Ткачук Наталію Іванівну, кореспондента спеціального відділу. Цаплієнка Андрія, телеканал 1+1, новин полювання. Нагородити подякою Міністерства оборони України підполковника Прауту Максима, начальника відділу взаємодії з засобами масової інформації. Ганну, телеканал ТРК Україна.
Поруч з нами постійно і на фронті, і тут. Свідченням того є те, що більшості з вас, ті, які, на нашу думку, є самими активними щодо освітлення бойових дій в зоні АТО, зараз знаходяться саме там. Я хотів би вам подякувати, побажати вам успіхів і здоров'я, а тим кореспондентам, які зараз з камерою в руках знаходяться на передовій, звичайно, що і нашим всім бійцям, які захищають нашу державу, міцного здоров'я і успіхів. І перемога буде за нами, тому що ми захищаємо свою землю. Я дякую вам і вибачаюсь, трохи ситуація така дуже складна, треба моє втручання, ситуація контрольована, підстав для великого хвилювання немає, відповідь ми дамо адекватному, тому я вибачаюсь, з вашого дозволу, я попрацюю за своїм планом. Добре.